Вітаю, друзі! Це тренування містить вправи на тонус м'язів, спалювання калорій і позбавлення від проблемних зон на руках, животі та ногах. У процесі заняття не поспішайте, приділяйте достатньо часу постановці правильної техніки. Від цього залежить результат тренування. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля. Приєднуйтесь до тренування. Прийміть стійке положення типу містка. Таз тимчасово можна опустити на килимок. Ліву ногу закиньте на праву, після чого починайте піднімати таз, поки тулуб не досягне паралелі підлоги. Після секундної затримки поверніться до стартової позиції. Сідниці не опускаються на підлогу, м'язи напружені протягом усієї вправи. Для спрощення вправи не закидайте гомілки на стегно, робіть підйом тазу, опустивши обидві стопи на підлогу. Вправа дозволяє розвинути силу біцепсів, стегон та зміцнити м'язи сідниць. Це чудова вправа від позбавлення від целюліту. Крім цього, вправа розвиває статичну силу рук, навантажує черевні м'язи. Далі опустіться на килимок, зведіть руки на потилиці, розправивши лікті у різні боки. Ноги зігніть у колінах. Тепер виконайте скручування, одночасно підводячи коліна до рівня грудей. Після невеликої паузи поверніться у стартову позицію. Для спрощення вправи схрестіть руки на грудях, то вам буде легше виконувати скручування. Варіант скручування з підйомом колін до ліктя – одна з найкращих вправ для розвитку красивого та рельєфного преса. Додатково вона включає роботу квадрицепс і активно задіює весь м'язовий корсет. Переходимо з вами до наступної вправи. Прийміть положення планки, праву ногу повністю випряміть і відірвіть від підлоги, а ліву зігніть у колінному суглобі, опора на носок. Після піднімайте випрямлену ногу назад до рівня, поки вона не виявиться вищою за сідниці. Потім повертайте у вихідне положення. Протягом усієї вправи утримайте статичну позу, не опускаючи коліна на підлогу і не задираючи занадто високо таз. Для спрощення вправи опустіть коліно опорної ноги на підлогу. У цій вправі ви будете перебувати у нестійкій позиції, що дозволить відчути сильну напругу в м'язах всього тіла. Завдяки статичному становищу додаткове навантаження виявляється на мускулатуру рук, спини та преса. Для наступної вправи прийміть позу собакою мордою вниз. Станьте на карачки, поставивши ноги на носки, підніміть таз вгору. Ноги та руки повністю виправлені. Спина утворює невеликий прогин. Підніміть праву ногу максимально вгору, так щоб спина та витягнута нога утворили пряму лінію. Потім переходьте в планку на руках, одночасно підводячи коліна до грудей. Зворотним рухом повертайтесь собаку мордою вниз із піднятою ногою. Для спрощення вправи не піднімайте ногу вертикально вгору. Здійснюйте перехід із класичного становища собаки мордою вниз у планку. Вправа є складною, але вкрай ефективною у питаннях жироспалювання. У процесі роботи бере участь все тіло з акцентом на прес, спину та руки. За рахунок підйому ніг у роботу включаються сідниці та біцепс стегна. Ідеальна вправа для плоского живота та пружних сідниць.
Для виконання наступної вправи ляжте на спину, поставте ноги на повну стопу. Тепер витягніть одну ногу вгору перпендикулярно до підлоги. Почніть піднімати таз, тягніться п'ятою до стелі. Затримайтесь у верхньому положенні на секунду, потім опустіть підняту пряму ногу до паралелі з підлогою, не торкаючись її стопою. Потім знову поверніться у положення містка і прийміть вихідне положення. Виконайте вісім-десять повторень на одну ногу, потім змініть сторону. Для спрощення вправи виконуйте підйом не прямої ноги, а зігнутої в коліні. Вправа спрямована на зміцнення сідниць, квадрицепса, м'язів преса та попереку. Для виконання наступної вправи сядьте на підлогу, витягнувши носки вперед. Трохи відведіть руки назад і обіпріться на них. Тепер повільно піднімайте таз, поки корпус та ноги не стануть у рівну лінію. Затримайтесь на секунду і підніміть спочатку одну ногу максимально вгору, потім іншу. Після поверніться у зворотню планку та у вихідне положення. Це одне повторення. Виконайте таких десять повторень. Для спрощення вправи піднімайте нагору не прямі ноги, а зігнуті в колінних суглобах. Ця варіація зворотньої планки розвиває загальні силові показники рук, задньої поверхні стегна, спини та преса. Ця комплексна вправа включає в роботу все тіло, що прискорює процес спалювання підшкірного жиру. За рахунок підйому в ніг також інтенсивно працюють м'язи стегон та сідниць. Для виконання наступної вправи ляжте на спину, ноги та руки витягніть вперед, стегна та верхня частина спини відірвані від килимка. Почніть одночасно піднімати корпус і складати коліна, підтягуючи стегна до живота. Тягніться руками вперед. Після секундної паузи поверніться у стартову позицію. Для спрощення вправи охоплюйте коліна руками. Цей елемент тренування є складним, але дуже ефективним у питаннях прокачування всіх м'язів живота. Також вправа включає роботу мускулатури спини і стегон, надаючи колосальну користь всьому організму. Для виконання наступної вправи ляжте на спину, підніміть таз і підніміть одну ногу перпендикулярно до підлоги. Руки витягніть уздовж тіла, щоб поліпшити стабілізацію. Почніть виконувати пульсуючий рух у положенні містка на одній нозі, виконуючи рух тазом вгору вниз у невеликій амплітуді. Потім повільно відведіть ногу у бік до відчуття розтягування внутрішньої частини стегна. Після поверніться у стартове положення. Щоб спростити вправу, виконуйте відведення ноги у бік із положення містка без пульсації. Така нестандартна варіація містка допоможе позбутися проблемних зон на зовнішній та внутрішній частині стегна, але особливо ефективно в цій вправі працюють сідниці за рахунок пульсації в містку. Також ця вправа задіює м'язи преса та спини, які відповідають за підтримку балансу. Не забудьте підписатись на мій канал і залишити коментарі з враженнями. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!